Інвалідність не вирок. Люди, які точно знають ціну боротьби за свої права, об'єднались в громадську організацію «Місто добра. Діти», аби допомогти суспільству подолати усі труднощі, які виникають при взаємодії з дітьми та молоддю з інвалідністю. Детальніше про це у сюжеті моїх колег.
Ми дуже хочемо, щоб місто добра ставало таким дійсно справжнім місцем сили для кожного, хто потребує підтримки. І коли Коля звернувся з такою ідеєю, щоб на базі міста добра створити громадську організацію, яка відстоюватиме права. Право на освіту, право на медичну допомогу, право елементарно дібратися до якогось місця, право на реабілітацію для дітей та молоді.
Такі діти, такі як я, що на візках, щоб їх чули, бачили і могли допомагати їм, щоб знайти, наприклад, роботу, бо це дуже така складна, і важко знайти таким людям.
Завдяки місту добра Микола знайшов роботу. Він помічник кухаря і щодня готує для підопічних цього закладу.
Налисники саме у мене вдома більше люблять, то я теж з радістю і тут можу пожарити, там гренки зробити з яєчком. І різні люблю, із картоплі так само.
Також Микола хоче, аби діти з інвалідністю відчували себе потрібними суспільству і отримали доступність не лише формально.
Щоб просуватися так само по місту, бо, на жаль, доступності у нас інклюзивності в місті дуже погано, на жаль, щоб створити їм комфорт і доступність, щоб вони могли спокійно піти там, куди їм чи з документами рішити, чи, наприклад, піти в кіно.
Окрім нездатності держави у повній мірі забезпечити права людей з інвалідністю, зокрема щодо доступності, в таких родинах виникають і інші випробування.
Безліч дітей з інвалідністю, які виховуються в таких бідних родинах, вони втрачають це право бути реабілітованими. І, звісно, що така мама не може собі дозволити розкіш поїхати навіть на безкоштовну реабілітацію, і дитина втрачає це право. І наша громадська організація хоче, аби оці всі проблеми вони дійсно стали видимими.
Також у місті добра обіцяють допомогти родинам, які виховують дітей з інвалідністю, разом подолати усі труднощі.
Якщо у вас є дитина чи молодь з інвалідністю, і ви маєте дотик до будь-якої проблеми, коли вас не чують, коли вас не бачать, коли ви не отримуєте чогось належного чи не знаєте, як отримати щось належне, обов'язково звертайтеся, і місто добра діти буде разом з вами, допоки ми не досягнемо належного, гідного результату.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.